Сьогодні разом з громадою міста ми прощаємося з важким 2024 роком. Але ми маємо за що подякувати і йому, і собі. Упродовж цього часу ми активно працювали на благо громади. І Львівська муніципальна бібліотека була осередком, простором, ініціатором того, що забезпечувало спокій, мир, що забезпечувало можливість внутрішньої реабілітації, пошуку себе у непростих воєнних умовах. Наші бібліотеки були осередками важливої волонтерської роботи, прихистком для тих, хто потребував пошуку внутрішнього душевного спокою, місцем діалогів, місцем спілкування, місцем отримання психологічної підтримки, де реалізовувалися і наші, і партнерські ініціативи, спрямовані на сприяння розвитку освіти, розвитку культури, розвитку читання тих, хто цього потребував. Кілометри сплетених маскувальних сіток, десятки тисяч виготовлених свічок, написаних дитячих листів, поробок, надісланих на фронт, стали важливою підтримкою і важливим внеском у нашу перемогу. Бібліотека – це люди і книги. У кожній нашій філії розгорнуті експозиції та забезпечено доступ до великих колекцій книг ветеранської літератури, наших сучасних військових письменників. Львівська муніципальна бібліотека є активним партнером реабілітаційної екосистеми Unbroken. Наші читацькі осередки розгорнуті безпосередньо у приміщеннях лікувального закладу, де військовослужбовці, наші захисники, мають можливість читати, користуватися книгами, відпочивати, реабілітовуватися, спілкуватися, отримувати задоволення від культури читання. Завдяки спільнодії з громадою ми змогли забезпечити понад 1500 книг для нашої акції «Літературна терапія в Unbroken». Бібліотека – це важливий чинник національної безпеки. Тому Львівська муніципальна бібліотека активно аналізує, вивчає і досліджує історію і сьогодення культури читання. Ми є активними інформаторами громади про різні події, пов'язані з історією, тобто минулим і сьогоденням читацької культури. У фондах нашої бібліотеки цьогоріч створено дві нові іменні колекції. Одна з яких письменника, поета, перекладача, українського захисника Олега Клюфаса, а інша видатного українського поета, письменника, драматурга, перекладача, легенди сучасної української літератури Богдана Стельмаха. Упродовж року Львівська муніципальна бібліотека реалізувала низку соціально значущих громадських проєктів, зокрема на підтримку людей з інвалідністю, слабозорих чи незрячих. Спільно з Центром ювенальної пробації міста Львова Львівська муніципальна бібліотека здійснила проєкт з інтеграції об'єктів пробації у повноцінне життя. Робота з підлітками стала основою для руйнування суспільних стереотипів у ставлення до юнацтва, яке вчинило певні правопорушення. Львівська муніципальна бібліотека є співініціатором та учасником також низки міжнародних проєктів, зокрема «Ріплей» з культури розвитку дитячого читання, а також Оповідання доповненої реальності про війну та мир. Сьогодні користувачі бібліотеки та будь-хто з львів'ян, хто гуляє у Стрийському парку поруч з сенсотекою, має нагоду ознайомитися з кількома десятками унікальних мистецьких об'єктів у доповненій реальності. Цьогоріч ми запросили львів'ян та гостей міста на подію неймовірної, надзвичайної ваги у бібліотечному книжковому житті нашого регіону. Це була книжкова площа. Понад 3,5 тисячі учасників змогли обміняти, презентувати, отримати понад 5 тисяч книг. Найновіших, найактуальніших, найцікавіших, які стали доступними тим, хто досить часто не мав можливості придбати чи прочитати таку книжку. Окрім того, бібліотека та бібліотекарі долучалися до цілої низки інших партнерських проєктів. У нас створилися листи до вільного Криму, у бібліотеках-філіях діяли осередки мовних клубів «Єдині», а також наші бібліотеки зберегли та розвивали свій статус осередків цифрової освіти. Упродовж року ми активно розвивали наше зовнішнє партнерство, як у межах громади міста і культурних інституцій з органним залом, музично-меморіальним музеєм імені Соломії Крушельницької, так і зовнішнє міжнародне партнерство з презентаціями у різних країнах – Швеція, Франція, Італія. Зокрема, підписано угоду з Воєводською бібліотекою у Кракові. Одним з найбільших викликів сьогодення для бібліотек, як і інших установ культури, є питання безбар'єрності. Ми дуже багато працювали і продовжуватимемо працю над тим, щоб забезпечити вільний, безперешкодний доступ до наших інституцій. Саме тому в тих установах, в тих філіях, які ми відкривали і оновлювали цього року, врахований цей важливий фактор доступності. Це передовсім бібліотека «Профешн» на Хуторівці чи робота з медіатекою спільно з центрами едукації. Також ми активно працюємо над пошуком нових моделей та оновленням політики функціонування бібліотек в ОТГ. Коли ми говоримо про безбар'єрність, то маємо на увазі також повну інформаційну доступність. Саме тому, окрім нашої активної присутності у соціальних мережах, цьогоріч ми візуалізувалися для наших користувачів у новому модерному сайті. За підтримки громади міста цьогоріч Львівська муніципальна бібліотека поповнила свої фонди цілою низкою нової актуальної літератури. Частина цього фонду буде використана для розвитку наших міжнародних взаємин і формування нової політики обміну та поширення української книги у світі. Бібліотека – це завжди про людиноцентризм, про громадянський обов'язок і книгу, про соціальну підтримку. У 2025 році ми разом з вами будемо рухатися обраною траєкторією і будувати громадянське суспільство.